Кого ж ми запросим на свято? Хай прийде гостей небагато, всі інші зберуться допоки, найпершим прибуде хай спокій. Він сяде в кутку край ялини, всілякі розкаже новини. Згадаю, що прийде й тиша, що мріє й надії колише. А радість не прийде? Спитаю. І спокій промовить: не знаю. І в стільки місць запросили, стомилася, немає вже сили. Відмовилась ти остаточно. Ось лихо збиралась, це точно. Йому сюди йти не порадив, у інший будинок спровадив, щоб вам не завдати мороки. Який після цього ти спокій? На нього нагримає люто. Там також живуть бідні люди, хоч свято зустрінуть, хай тихо. Навіщо потрібно їм лихо? Я вижену спокій з хати, тривожним у нас буде свято. Ні прийде ні радість, ні тиша, що мрії надії колише. Всю ніч ми не будемо спати, бо лихо у когось на святі.